Росія не полишає спроб знищити українські міста та села. Щодня вони зазнають атак ворожих безпілотників та ракет. Лише цієї ночі ворог задіяв 328 ударних дронів. І якби не професійність та героїзм наших захисників, то втрат та жертв російських атак було б незрівнянно більше. Однак на захисті українських міст, зокрема і Львова, стоять не лише військові. Цивільні також у вільний від роботи час долучаються до оборони. У Львові діє добровольче формування №2 «ЛЕВ», представники якого захищають наше місто від ворожих атак з повітря. В нашій студії Валентин Середюк, командир добровільного формування №2 «ЛЕВ». Пане Валентине, раді вас бачити тут. Слава Україні!
Героям слава!
А також Ростислав Радиш, старший групи безпілотно-літальних апаратних комплексів перехоплювачів. Ростиславе, минулого разу в нашій студії ви були ще як цивільна людина в цивільній формі.
Так.
Зараз ми бачимо вас уже в такій військовій, тому вітаємо вас з новим статусом. Раді вас бачити. Слава Україні!
Героям слава.
Валентине, перше запитання до вас. Бачимо, що шахеди не полишають намірів, в тому числі і уразити об'єкти на території Львівської області. Зокрема, вчора фіксувався політ шахеда. Сьогодні він не долетів, дякувати Богу, до меж Львівської області. Чим працюють в протидії ворожим шахедам львівські добровольці?
На даному етапі ми як працювали стрілецькою зброєю, так і працюємо далі. І додатково ми зараз підготували особовий склад, який працює як пілоти дронів-перехоплювачів. Ну, це комплексна робота одного з другим. Тобто і в тому, і так, і так працюємо на даному етапі.
Я хочу зрозуміти, застосування дронів-перехоплювачів не виключає використання також і традиційних стрілкових засобів, тобто кулеметів.
Звичайно.
Вони працюють поруч, паралельно виконуючи кожен свої завдання, я так розумію.
Так, звичайно. Дрони-перехоплювачі, вони трошечки спереду працюють, починають працювати. Відповідно, коли вже немає такої змоги збити дроном-перехоплювачем, вже в роботу вступають мобільно-вогневі групи стрілецькою зброєю.
А хто служить в ДФТГ «ЛЕВ»? Хто ці люди?
Ну, це звичайні пересічні громадяни цього міста. Це можуть бути ваші сусіди, можуть бути ваші друзі, знайомі, навіть родичі, які просто виявили бажання захищати свою громаду.
Коли вони до вас приходять, що вони кажуть? Чому вони долучаються до цієї роботи? Наголошую ще раз, що це паралельно з їхньою основною діяльністю. Тобто людина ходить на роботу вдень, а вночі вона приходить до вас на чергування.
Так.
Або на вихідний день, або тоді, коли має можливість.
Люди приходять мотивовані, люди розуміють всі загрози. Ті люди, які приходять, вони розуміють, що силам оборони потрібна їхня підтримка. Якщо вони не можуть воювати, вони можуть долучитись до такого формування, як наше, і, в принципі, виконувати військові функції. І після проходження певних навчань вони долучаються або до мобільно-вогневих груп, або у вигляді пілотів, штурманів і, ну, звичайних логістів. Нам потрібні всі зараз.
Ростиславе, зараз, власне, на вашому прикладі і спробуємо десь з'ясувати. Ми знаємо вас як достатньо активного волонтера, знаємо вас як підприємця. Але нещодавно ви приєдналися до ДФТГ «ЛЕВ», до оборонців неба. Розкажіть, будь ласка, про свою мотивацію. Чому ви вирішили зробити цей крок?
Та все доволі просто. Моя мотивація – це відчуття особистої відповідальності за людей, котрі живуть в місті, за безпеку їхню, за безпеку критичної інфраструктури. І коли ми говоримо про безпеку, то мобільні вогневі групи безпосередньо впливають на це. Вони захищають людей, захищають критичну інфраструктуру. Дякуючи їм, ми маємо світло, ми можемо жити і відбивати ворожі атаки, котрі росіяни спрямовують на наше місто. Тому так, моя мотивація – це є відповідальність за місто, за людей, котрі живуть в цьому місті.
Можливо, хтось, дивлячись нашу розмову, також захоче доєднатися до ДФТГ «ЛЕВ». Опишіть ваш шлях від підписання контракту до першого бойового виїзду. Що з вами відбувалося?
Та це, до речі, доволі цікавий шлях, і він приносить тобі нові інсайти в життя. Зокрема, після підписання контракту ти проходиш базове навчання, де ти дізнаєшся, як працює добровольче формування, ти знайомишся з людьми, з котрими ти будеш в подальшому вже працювати, знайомишся зі структурою, культурою спілкування. Пізніше, коли ти проходиш базове навчання, ти можеш попасти в мобільну вогневу групу, але перед тим, як ти попадаєш в мобільну вогневу групу, ти проходиш вже спеціалізоване навчання, де вчишся на полігоні використовувати стрілецьку зброю, використовувати правильно балістику, розумієш, як, куди і коли стріляти, щоб попасти і знищити шахед. Після того ти вже безпосередньо приймаєш участь в бойових виїздах, де ви з командою, з якою вже попередньо пройшли злагодження, виїжджаєте на позиції, займаєте їх і, відповідно, чекаєте подальших вказівок і захищаєте той сектор, який вам довірили.
Чи відчуваєте ви себе в армії? Або по-іншому, чи багато у ДФТГ спільного з армією, з обмеженнями графіку, дисципліни і так далі?
Насправді, якщо ми говоримо про паралелі, то структура є доволі подібною, тому що ми маємо розуміти, що це все-таки стрілецька зброя, це відповідальність, яку тобі доручили, і вміння нести відповідальність за взяті на себе обов'язки передбачає, що в якихось моментах це може бути подібне як звичайна класична армія. Але якщо ми говоримо про добровільче формування, то тут важливо розуміти, що всі люди, вони є добровольцями. І якраз вміння балансувати між цивільним життям і оцим от військовою твоєю залученістю є дуже важливим. По факту, В день ти займаєшся своїми справами. Коли є повітряна тривога, ти виїжджаєш на позиції захищати своє місто. Чи це є складно? В якихось моментах до цього треба звикнути, тому що тобі треба оперативно реагувати на це. В загальному люди, котрі приходять, вони адаптовуються до тих викликів, з якими вони стикаються. І говорити про те, що це дуже сильно відрізняється, можна, тому що все-таки ти і працюєш на основній роботі, і захищаєш місто. Але в якихось моментах воно стикається. Але оця от сімейна атмосфера, дружня, якраз нивелює якісь...
Побратимство.
Так, нивелює якраз оцей якийсь бар'єр. І ти по факту навіть не помічаєш різниці між тим, що до третьої години ти працюєш на роботі, після третьої тобі вже треба їхати захищати місто, тому що хтось там за кордоном вирішив запустити пару шахедів по якимось електричним підстанціям, щоб у вас було менше світла.
Дуже просто запитаюся. Відсипатися встигаєте? Адже атаки, як правило, нічні.
Відсипатись? Так, насправді це друге вміння, яке ти вчишся. Перше – це балансувати між роботою і твоїми бойовими виїздами. А друге вміння – це висипатись. Не тільки вночі, але й вдень. Тому там, встигаю висипатися, це так.
Валентине, до вас запитання. Насправді, ми вже кілька разів, в тому числі і в нашому ефірі, відповідали на нього, але я бачу і по коментарях у соціальних мережах, що воно постійно виникає. Наприклад, учора шахед, який літав над Львовом, здійснив такий довгий вояж через Рівненщину. Вся Україна спостерігала за маршрутом в моніторингових пабліках. І от запитують дуже часто люди, можливо, і вас запитували, якщо маршрут зрозумілий і очевидний, шахед летить через всю країну, 1000 кілометрів, то чому не можна збити його по дорозі? Що відповідаєте таким людям?
Насправді, ну, ми вже говорили про це навіть тут на ефірі, та? Тобто ми розуміємо, що ворог навчається, він застосовує більш сучасніші технології. І скажу вам відверто, що на сьогоднішній день передбачити маршрут прольоту шахеда практично нереально, тому що оті саме шахеди-розвідники, вони вже керовані оператором. І він визначає під час маршруту, куди йому летіти.
Угу.
Відповідно, враховуючи, якщо от ми візьмемо всі попередні, скажімо так, атаки такого плану, ми бачили, скільки шахедів було на Рівненщині, Житомирщині, там вони вивчають, вони навчаються, вони так само вивчають, де є можливі потенційні маршрути прольотів. І тому вони рухаються таким чином, щоб в тих місцях якраз можна було пролетіти там, де немає або мобільно-вогневих груп, або ППО, або от самих груп дронів-перехоплювачів. Ну, насправді, ви знаєте чудово, що в нас бракує людей як і в Збройних силах України, так само ми і Відчуваємо недостачу людей і в нас в підрозділі, тому ми от і проводимо зараз рекрутинг, закликаємо людей долучатись до нас, бо чим більше ми створимо мобільно-вогневих груп, чим більше ми створимо таких груп дронів-перехоплювачів, то тим більше і легше нам буде працювати і знищувати ті дрони.
Валентине, чи правильно ми розуміємо, що основне завдання ДФТГ зараз – це протидія ворожим шахедам?
Так.
А як ви навчаєте цих людей? Як забезпечується навчання? Чи сильно відрізняється від класичного, традиційного БЗВП тривалістю 50 днів?
Звичайно, воно відрізняється. По-перше, ми створили таку, ну, я ще раз хочу нагадати про те, що при нашому добровольчому формуванні працює навчально-тренувальний центр. Ми модернізували навчальний процес таким чином, по-перше, щоб людям було зручно, враховуючи, що вони цивільні і мають звичайну роботу і так само ходять на роботу, і ми це проводимо в вечірній час. Відповідно, після базової підготовки, як Ростислав говорив, вже є згідно можливості людини, його компетенцій та і бажання в першу чергу долучитись саме от до протиповітряної оборони, вже проводяться профільні навчання, і інструкторами разом з людиною, яка прийшла до нас, визначається його місце або в мобільно-вогневій групі, або ж це буде в групі дронів-перехоплювачів, хоча там ключове завдання не тільки пілота, там і штурмана, найважливіша задача – це штурмана правильно навести дрон, це так само і розгортання, це техніки мають працювати, тобто нам потрібні всі на даному етапі. Що ми можемо надати інформацію і ті вміння, які дозволяють нам зберегти людське життя, ми надаємо в тій мірі, якій ми можемо. Звичайно, ми навчаємось так само самі, модернізуємося і пробуємо покращити наші знання і вміння.
Ростиславе, чи складніше стало збивати шахеди останнім часом? Дуже багато пишуть про те, що росіяни не зупиняються в розвитку цього засобу, вони постійно його модернізують. Чи зустрічали ви тут, в зоні своєї відповідальності, скажімо так, реактивні шахеди або шахеди з онлайн-управлінням за допомогою Starlink або інших систем?
Насамперед, так як росіяни, як ви кажете, вони модернізують свою техніку, свою зброю, ми також не стоїмо на місці, і в нашому добровольчому формуванні ми також розвиваємося. Зараз, окрім стрілецької зброї, як ми згадували, ми також використовуємо комплексно це дрони-перехоплювачі, координуємо свої дії для того, щоб ефективніше збивати ці шахеди. Щодо реактивних шахедів, то загалом є така інформація, це можна побачити також із відкритих джерел, що наші ж суміжники також зазначали, що стикалися з такою проблемою реактивних шахедів.
Валентине, на саме завершення нашої програми ви б говорили про те, що ви запрошуєте до себе добровольців. Куди їм звертатися, де вас можна знайти і що з ними відбуватиметься одразу після того, як людина набере номер або відкриє двері і скаже, що я готовий, я хочу долучатися до захисту неба.
Знайти нас дуже просто. В нас в соцмережах Фейсбуку, в Інстаграмі є наша сторінка, там є контактні номера телефонів, де їм чітко і зрозуміло пояснять, які необхідні документи на вступ. Вони приходять до нас, отримують повний пакет документів, підписання контракту зі мною як з командиром добровольчого формування. Після того проходять певні процедури. Відповідно, вже після, ну і під час того, як вони оформлюються документи, вони вже долучаються до навчальної групи, яка продовжує вже після того проходять навчання. І вже після того приступають в певному підрозділі до виконання своїх обов'язків. Графіки в нас підлаштовуються, по суті, під можливості людини. Відповідно, вони своїм командирам проговорюють безпосередньо можливості свої. Як правило, це відбувається доба через 5. Так зручно всім. Всі розуміють, що 5 днів людина вільна і може займатися своїми справами, але одну добу вона присвячує на безпеку своїй родині, своїй громаді і своїй батьківщині.
Останнє запитання, крайнє запитання нашої розмови. Чи є якісь обмеження за віком або за статтю? Передбачаючи цю розмову, один мій знайомий запитував, чи берете ви людей старших 50, там, 60 років, які мають досвід роботи служби в ППО ще радянських часів. Чи берете ви таких, якщо людина за фізичними параметрами, звісно, що годиться і готова виконувати завдання?
Так, звичайно, в нас категорія людей не обмежується по вікових чи гендерній різниць немає. У нас є доброволець, якому 77 років, який спокійно приходить. Ну, та, ми, звичайно, не залучаємо таких навантажень, як там ППО, але людина приходить і вона хоче бути корисною, вона заходить на чергування по охороні, обороні певного об'єкту критичної інфраструктури, і ми його залучили саме на, скажімо так, моніторинг. Тобто обмежень в нас немає, всі, хто може долучитись, бо це є спільна біда, спільна війна, і кожен має бути дотичний до сил оборони в будь-якій формі.
Захист України – це справа кожного. Справді долучайтеся до сил оборони, до захисників неба. Валентин Середюк, командир добровольчого формування номер 2 «ЛЕВ», та Ростислав Радиш, старший групи безпілотних авіаційних комплексів перехоплювачів, були гостями цієї частини нашого ефіру. І говорили ми про можливість долучитися до захисників неба, не підписуючи контракт безпосередньо із силами оборони.